Марія Єфросиніна, доброго ранку, Маш.
Доброго ранку.
Вітаю вас!
Рада
<laughs>
Які ви
бачити.
Ще раз так.
свіжі зранку, як у вас так виходить?
Хороші гримери в нас, такі хороші
Як і у тебе.
А ні, отак близько по очах вже бачу, що трошки, трошки є
гримери. Та, трошки не те.
Не можеш зайти ще в сторіс, подивитися, як ми між паузами в новинах відновлюємося.
сон.
Та.
Буває всяке. Але давай ми зараз будемо про твій фестиваль.
Я все бачу.
Скільки років не було? Це ж років, да, все ж таки.
Да.
Скільки років не було благодійного
Роки.
Ну, от з двадцятого як був ковід, і заборони на масові заходи були, і потім, ну, не на часі, на часі.
вікенду?
Тобто ми стартували в шістнадцятому році, був перший Charity Weekend, закінчили в дев'ятнадцятому, в дев'ятнадцятому подумали, боже, це ж наступний п'ятий ювілейний, треба зібрати всіх зірок. І оце тільки зараз ми оговталися і, чесно кажучи, наважилися, бо це було
Угу.
Угу.
не, нелегко.
А чому наважилася? Якщо подивитися довкола, то люди приходять, люди активно йдуть, фестивалі, так.
Фестивалі, Атлас, В Д Н Г постійно збирає людей?
А от у шістнадцятому році, коли ми починали, нічого такого не було.
Не було, та.
Так, я це пам'ятаю. І перші роки тобі було достатньо складно.
А, і це теж дуже важливий фактор, бо зараз щовихідних, от щовихідних щось відбувається, причому з п'ятниці по неділю.
Так. Угу.
Вже всі знають, що таке слово «збір», <laughs>
Угу.
Угу.
раніше його теж не було. І треба було, е, на мій максималістський погляд і амбіції, зробити щось, що буде нас відрізняти. А потім я подумала, та блін, ми і робили те, що нас відрізняє. Ти знаєш, хоч один фестиваль, ти ж була в нас учасницею скільки разів, що в нас навіть дітей можна обстежити на території.
У вас дуже форматний захід. Так, так. Він був такий мультифункціональний завжди, який охоплював дійсно велику родину, де можна було знайти кожному те своє, до чого до тебе, можливо, не доходили руки, але тут на фестивалі ти прямо приходиш і знаходиш свою тему.
Та-та, абсолютно. Таким і буде. Та. Ну і плюс можна взяти тата.
Угу.
Угу.
Я не, не тато. Е, це, е, я, знаєш,
<laughs> Ну, можна прийти, а одинокі жінки теж будуть, Саш. Тобто, коротше, в нас для всіх гендерів жінку бери,
обережно. Да.
Дівчата.
Я, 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 двох собак.
жінку бери, когось бери, приходьте.
Я, знаєш, про що хотів? Я от дивлюся, це буде два дні, величезний об'єм роботи.
Так. Угу.
Можна ж було зробити, умовно, вечір. Але ви одразу по максимуму беремо.
Ідеологія така, ідеологія. От, добре, в тебе ж нема дітей?
Ні.
Вибач,
Дві собаки.
Нічого.
зараз з тобою віддільно поговоримо. <laughs> А, твоя субота, твоя неділя, діти, ранок, все господарство. Про що ти думаєш, Валя?
Ну, по-перше, в мене починається з роботи трошки нестандартно, але на кожні вихідні діти дійсно просять активності.
Так.
І в мене іноді болить голова від того, чим їх зайняти. Тому якщо є якісь фестивалі, це класна можливість.
От.
До речі, ми в неділю будемо, а ми будемо разом з дівчатками і Академією Анни Різатдінової проводити руханку
Клас. Да, да, да.
Угу.
класну. Тому хто хоче надихнутися класними е, такими танцювальними моментами.
А це супер, що Аня придумала зі своїми дівчатами робити. А я ось бачу, ну да, ти дійсно нестандартний приклад. А, я, можливо, теж нестандартний, але я ближче до тієї середньостатистичної мами, яка, якщо не працює в суботу, в неділю, вона думає, так, треба стільки всього зробити, випрати, підготувати до школи, з'їздити на ринок, закупити продукти.
Випрати, помити. <laughs> Ха, точно.
Ага, потім ти вже десь на третю, на четверту така, Та йо-моє, дитина, що ти робиш в телефоні?
Точно, точно вихідний.
Та лежи в тому телефоні.
І я трошки в
Так.
Вечір, двадцять перше, ти така, господи, що робила моя дитина?
телефоні полежу.
Вона просиділа в телефоні. Я погана мама. І оцей весь набір. А, тому, відповідаючи на твоє запитання, ми хочемо дійсно віддати цілих два дні, щоб мами відпочили. Це важливо. Не здихалися дітей, а відпочили разом з дітьми.
Угу.
А чому взяли тата? Тому що от ти приходиш зараз десь на дванадцяту, на першу. Якщо ти спортивна жінка, ти можеш взяти рітузики, килимочок, піти позайматися під нашу зіркову сцену з Анічкою Різатдіновою, да, а дітей здати.
Так, або просто поспать там на природі, це теж класно.
На сонечку.
Тата кладеш в бунгало, будуть бунгало поруч з барними, з барами.
Клас.
Там будуть, до речі, збиратися дівчатка також.
Добрий вечір. Угу.
А тато відпочиває, потягує коктейльчик, ти до нього на бунгало, дітей все ще розважають. Ти така потім оп, о, щось в мене волосся випадало. А, ти така раз, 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 на зону наших діагностик. Тобі розповідають, чому в тебе волосся випадає, чому в тебе шкіра пересушена, чого ти погано спиш. Ти така, о Боже, яке щастя, я ще з діагнозом. Там педіатр сидить, ти дитину з батута взяла швиденько до педіатра, його оглянули, дитина здорова, ти знов до тата, він на коктейлі, а там хоп, і концерт вже ввечері почався, і кола вийшла, та й заспівала тобі.
Це дуже прикольна історія проводити разом час з друзями.
Це важливо. І з дітьми.
Тому що ти туди можеш прийти, і тобі немає, не болить голова. Ти не просто сидиш в закладі, ти не просто десь просижуєш і їси. Ти дійсно постійно рухаєшся і можеш зібрати велику спільноту своїх друзів, бо це не у себе в квартирі,
На свіжому повітрі.
Угу.
ти не знаєш, де їх всіх розсадити, а на свіжому повітрі.
На свіжому повітрі.
Це крута тема.
Хто з зірок ще буде? Різатдінова, Кола. І, в принципі, як з ними домовлятися? Бо зараз, що не вихідні, ти правильно сказала, що є якась подія.
І
Так.
Це ж треба всіх забронювати, так.
наскільки легко, наскільки легко зірки насправді погоджуються брати участь, тому що благодійних заходів дуже багато, але зірки теж люди, які втомлюються.
Да. Це правда. Вони втомлюються, вони зайняті і вони багато беруть участь у благодійних заходах. Тут я знімаю шляпу перед усіма зірками, тому що всі публічні люди і використовують свою публічність. Нам було нелегко, тому що це перший тиждень вже цього оксамитового сезону. Чудова погода і дійсно дуже багато заходів. Тобто, наприклад, моя подруга Оля Полякова не буде виступати. Я не розумію, Оля, як це відбулося в твоєму житті.
Ви побили горщики?
Ні, в неї тур. В неї тури заздалегідь вже продані квитки в, на заході України. Тому, звісно, багато і відмов, вимушених, вимушених відмов, тому що і люди дійсно всі хотіли допомагати, тому в нас буде Роксолана з тих дівчат, хто погодилися.
Угу. Угу. Угу.
Взагалі-то у нас дівчачий лайнап. Ну, взагалі, просто жінки рулять, я так тобі скажу.
Я навіть не сперечаюсь.
Роксолана, Мама Ріка, Альона Альона, Кола, Христина Соловій, моя подружка.
До речі, е, розкажи, будь ласка, як це трапилося? Тому що я коли побачила анонс, ну я бачила, що ви підігріваєте цю тему, е, інтерв'ю, яке було у вас, е, гострі розмови, які відбувалися під час інтерв'ю. Але після ми ж не знаємо, як розгорталася ця історія. Вона залишилася поза кадром. Багато хто писав, киньте повну версію інтерв'ю, її так і не було, але як ваші стосунки складалися? Як ти її запропонувала? Чи були у вас розмови після інтерв'ю? Чи це було вперше звернення один до одного з проханням підтримати благодійний?
Насправді, е, мені подобається ця історія з багатьох боків. По-перше, е, почну з головного, з вишенки на торті. Жінки завжди домовляться. Жінки завжди домовляться, якщо є інтелект, якщо є мудрість, і якщо є зовсім інший фокус на цінності, ніж, вибачте за сексизм, це зараз точно звучить як сексизм, але ніж чоловіки, які постійно чимось міряються.
Погоджусь.
У нас такого немає. Наша, наша а, розмова з Христиною свого часу дійсно спровокувала головне – суспільну дискусію.
Угу.
І оце для нас було, в принципі, об'єднуючим фактором. Те, на яких інтонаціях ми це провели, це наша історія, вона завжди залишиться в історії. Але насправді ми потім пожали одна одній, потислі, потиснули руки, розійшлися і не спілкувалися. Поки наша спільна подружка Лєра Мандзюк, Лєра Мандзюк,
Лєра. Стендап комікеса.
так, почала е, нас просто стібати.
Так, так.
Е, в мережі вона е, почала робити дуже смішні скетчі з Христиною, і ми почали просто списуватися
Ти з Лєрою? Чи ти з Христиною?
з Лєрою, з дівчатами. Я пишу: «Дівчатки, беру Тіну Кароль, біжу до вас».
Угу.
І в жінок це зовсім по-іншому відбувається. Мені подобається такий підхід, тому uh-huh. що ми завжди намагаємося бути над. І в тому зверненні Христина сказала публічному, що дійсно роз'єднувати зараз, ну це, ну це тупо. Е, щось ділити між собою е, тупо.
Угу.
Е, треба об'єднувати будь-які зусилля. Ти навіть пам'ятаєш, протягом тієї дискусії ми теж збір е, оголосили, і він теж дуже е, добре зібрався. Тому це наша з нею демонстрація того, що жінки – це об'єднуюча сила.
Я думаю, що цю силу кожна жінка зможе відчути на фестивалі, тому що там дійсно буде класне жіноче коло, класно, можливо, провести час, тому закликаємо вас, ці вихідні можуть бути активними для усієї родини.
Абсолютно.
Не забувайте запросити своїх друзів.
Хочемо поговорити про тиждень, який минув, а це перше вересня. П'ятий клас, Сашко.
Ой, матінко рідна, п'ятий клас.
Як взагалі?
Ну, ти ж пам'ятала, що п'ятий клас, то ти тільки що так здивувалася.
Ну, нас почали... Ні-ні, це окрема, е, окремий пара, параграф. Так. Нас в школі готували до п'ятого класу, в Сашковій школі, вже з червня.
Угу.
Нас всіх зібрали і сказали, це п'ятий клас. Ми такі, ну, п'ятий клас.
Ні, це початок пубертату.
Ні, це п'ятий <laughs> клас. І це вже не початкова школа.
Угу.
Там, де їм, знаєш, дубки на кожному розі заносили. Ні-ні-ні, тепер сам-сам-сам, самостійно. І це для нас виклик. Це певний виклик, тому що, ем, на мій превеликий жаль, ти це знаєш як ніхто, Валя, ем, наші батьки наших дітей зараз, ну я не знаю, як Андрій, ем, не дуже беруть участь.
Угу. Чоловіки ти маєш на увазі? Угу.
Ну, батько моїх дітей мій чоловік, батьки наших дітей.
Батьки. Ні, батьки. Але я гендерно розділила.
Я про твого.
Чол...
Я про твого і про свого.
Ага, наші чоловіки, батьки синів.
Да, вони служать, вони не так беруть участь, як uh-huh.
Угу.
мені б, наприклад, хотілося. Я не знаю, як у вас в родині, але ми переважно з Сашком проводимо час вдвох.
Угу.
Ми така банда-команда, де ми самі домовляємося, самі сваримося, самі приймаємо рішення, самі налаштовуємося, самі ховаємося в укритті. І багато проходимо психологічних випробувань. Тому, звісно, Тимура не вистачає, він на зв'язку, він постійно намагається його дисциплінувати, але на дистанції це дуже важко зробити.
Угу.
Тому є, я думаю, певний момент в наших відносинах із Сашком, що п'ятий клас йому буде даватися не просто через брак самостійності, який, можливо, я і не виховала до цього моменту, піклуючись над ним постійно.
Угу. Угу.
Але це наші умови, я постійно боюся за свою дитину, ми постійно бігаємо ховатися від обстрілів, і я відчуваю оцей брак самостійності, але школа, я думаю, це виправить.
Ти відчуваєш від Сашка?
Ну, я, я, звісно, я нарікаю на себе, тому що мені завжди хочеться його огородити.
А можливо, навпаки, війна, можливо, навпаки, обстріли, е, ходіння в бомбосховище і дасть відчуття самостійності і необхідності реагувати. Можливо, це накрут просто, та, це відповідальність.
Це відповідальність, Сашунь, це точно відповідальність. Боже, він так цей стільчик бере, сумочку бере. Каже, мама, давай я тобі допоможу, бо мама ж бере все, подушки, пледи. Я йому ще розкладушку купила, бо останні обстріли – це довго.
Угу.
Але я слухаю тебе і розумію, що кожна мама знайде себе за що повинити. Тому що я в своєму випадку виню, що, можливо, я недостатньо приділяю увагу, тому що я кажу, ви дорослі, вас четверо, один про одного потурбуйтеся, я скоро приїду.
Обстріл.
В моєму випадку прям...
Якби мене було вчетверо, я б взагалі плутала, як їх звати. Валь, все нормально, спокійно.
Так теж є, і вони сміються, коли я забуваю.
Тоді про забування. Нещодавно ви з чоловіком святкували річницю.
Ну, а що?
Трошки забув, але я маю
Як так трапилося?
Забули, да.
підтримати, я в цьому році теж забув, ми на, через три роки.
А от ви скільки разом?
А вже, а вже.
О, ти на третьому... А от, от, от ти себе питаєш.
А Тимур не образився?
Саме головне, що він не забув.
Так це круто.
А.
Я прийшла додому, стоять квіти.
Чого?
Маша, ти так багато, <laughs> ти так багато про це розповідала в різних інтерв'ю.
Я, мене руки затрясли, я при... А я, я ще така, боже, я на лізі, я на лізі сміху, а мене кум вітає. Я на лізі сміху сиджу на мейкапі, на бльостках, в якійсь шапці на голові, перо з дупи, і я така, гоп! Машуля, вітаю з річницею вас з Тимуром. Думаю, матір, ногу за ногу. Я думаю, ага, що робить жінка в цей момент? Хто винний? Тимур.
І ти це, ну, ти звинуватила?
І я така, алло!
Це що, це на автоматі відбулося просто?
Це, мабуть, якась захисна реакція, бо я ніколи не забувала.
Захисна реакція.
Я йому з липня нагадую. Скоро ж річниця, ми починаємо цей підрахунок.
А Всесвіт то бачив, Всесвіт бачив.
Да-да-да, ми, ми починаємо підрахунок. Десь приблизно двадцять п'ятого серпня на Сашко день на народження я кажу, ну це один букетик за, за день народження сина, а через п'ять же днів знов букетик. І я така хожу, знаєш, ні на що не натякаю, але знаки будуть.
То як, як Тимур відреагував?
Угу.
Він ржав з мене.
Це класно.
Він каже, іди додому. Іди додому, моя жінка, головнокомандувач. Це ти забула, вітаю, нарешті. І я приходжу, да, і стоїть а, мій букет троянд, чи, таких бордових, і записка, ну що?
Цей день настав.
<laughs> А я живу. Ні, це мені урок, це мені урок.
Це класно. Тим паче, як багато ви обговорювали цю тему, і як прикольно повернулося це цього року зовсім іншою стороною.
Да.
Але це емоції, дуже живі, правильні емоції в стосунках, які ви зараз проживаєте.
Це життя, яке, яке вирує попри все в нас, і ми на ньому зосереджуємося. І зараз я їхала на ефір до вас, я з ним розмовляла по телефону, і я кажу, е, я хочу твої сніданки.
Mm.
Я хочу твої сніданки, бо е, він став, е, от в останні півроку, як приїздить, е, він став готувати мені сніданки. Такого не було. Завжди щось сам собі, я зранку їм дуже мало, все на поспіху. Він любить приготувати, він раніше і борщ міг з'їсти, але зараз всі, все не... А зараз я встаю, то він приїжджає на два-три дні, і зранку в мене дуже красивий сніданок. Він так мені все викладає, моїх два яйця посмажених. Блін, ти так швидко до
Звикаєш швидко
Угу.
цього звикаєш, попри двадцять три роки разом, ти такий, що, в тебе мідовий місяць, можливо?
до цього.
Дівчата дуже
Марічка, були?
Переоцінки.
швидко звикають до
До хорошого, звичайно.
Так.
А чи були у нас тридцять секунд, але чи були в тебе думки про те, щоб до нього приїхати?
турботи. Я їжджу.
Як часто роблять дівчата? Їздиш так?
Я просто не можу в цілях безпеки робити ніякі відео з цього.
Угу, але їздиш і підтримуєш.
І там плюс багато дозволів треба,
Угу.
Угу.
звісно, їжджу.
Клас. Ну що, дякуємо тобі, дівчата,
Дякую.
Так.
поспілкуватися наживо, побачити, зустріти величезну кількість зірок. Це все можливо на благодійних, на благодійних вихідних.
Приходьте, приходьте, не пошкодуєте. І ти
Дякуємо, Маша.
Так.
приходь.
Ми, ми передаємо слово колегам, наша Марічка Падалка, телевізійна служба новин. А ми завтра будемо так само сьома п'ятнадцять. Па-па.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
Жіночий лікар. Нове життя. Три нові серії з п'ятнадцятого вересня о двадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.